Представник правого сектору.
Слава Україні!
Героям
Слава Україні! Я вибачаюся, що я запізнився, бо ми вчора дійсно пізно приїхали, десь година 10, половина 11, але знаєте, що мене найбільше вразило? Зараз же по сайтах починають розсилати ті речі, що нібито ми зірвали концерт рок-групи, які сюди приїхали на Рівненщину. Я хочу пояснити, щоб кожен сьогодні зрозумів.
А тут поганий концерт, отут концерт. Вони поруч.
Сьогодні, коли траур по 40 днях, і хтось хоче проводити якісь рок-концерти, це просто недопустимо. Коли хтось хоче сьогодні, коли піст, робити якісь концерти, це недопустимо.
Для людей біда, для них радість.
І навіть більше того, коли ми побачили велику, велику кількість української молоді, яка напіввипивша танцює під оту рок-музику, це просто недопустимо.
І не подушаться,
Ми взяли після цього, всіх вигнали з Народного дому.
або випивша, або наколота.
Но зато засоби масової інформації, які сьогодні знаходяться в руках Матчука, Хахльова,
О, ще мало набрався.
Перший канал, Данілова, вони нас починають поливати грязюкою.
Данілов. Мачука ми знаємо дуже давно.
Я ще раз кажу, я не ходив ще до Данілова, але людина, яка сьогодні практично має 50% всіх засобів масової інформації тут володіє в Рівному, створює суспільну думку.
Хто такий Мачук?
І повірте мені, що ця суспільна думка не на користь нас з вами. В першу чергу тих, хто виходили на Майдани. Сьогодні немає озвучки, знаєте чого? По простій причині. Вони вважають, що вже все закінчено.
От я так і казала.
Але вчора, коли ми були під білоруською границею, висаджено російський десант, який одітий в уніформу, без розпізнавальних знаків, який практично патрулює сьогодні всю ділянку кордону по Білорусі. Більше того, передають мені побратими з білоруської опозиції, які сюди приїжджали до мене не раз, що, пане Романе, будьте досить обережними, тому що за 30 кілометрів від білоруського кордону базується кілька підрозділів бронетанкових частин російської армії і авіація. Коли нам сьогодні говорять, що в нас все спокійно, я задавав вчора запитання. Скажіть, коли віддано Крим без жодного пострілу, коли російський окупант спокійно розгулює практично по нашій території, це можна говорити, що у нас все нормально?